Микола Тищенко – одіозний депутат Верховної Ради, більше відомий не своєю парламентською діяльністю, а різноманітними скандалами, як то роботою його ресторану «Велюр» у період ковіду чи поїздкою до Таїланду під час війни. Однак останній випадок із побиттям військового у Дніпрі викликав чималий резонанс у суспільстві. Сумнівні люди у військовій формі, які перебували поруч із нардепом на відео, змусили нас придивитися ближче до його оточення. Це охоронці і помічники Тищенка, яких навколо себе він згуртував. І саме їх діяльність показує справжнє обличчя народного обранця. Справжнє обличчя Тищенка. Хто входить до найближчого оточення скандального депутата?
Це все біля кримінальна історія.
Що відомо про охоронців нардепа, які побили військовослужбовця?
Є певна група людей, котрі надають такі послуги, на жаль, і в головному управлінні розвідки.
Та як Тищенко депутатським мандатом прикриває свою справжню діяльність?
Люди просто подходят, то что вы неадекватно себя ведете.
На цих кадрах чоловіки у камуфляжі та балаклавах, не військові, як можна було би подумати, а охоронці народного депутата Миколи Тищенка. А от людина у цивільному одязі з коляскою. Це, власне, військовий спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кракен» Дмитро Павлов. Сутичка відбувається на одній з вулицях Дніпра, куди нардеп приїхав буцімто боротися з кол-центрами, що працюють на РФ.
Він напав на військовослужбовця Збройних сил України, який воював за цю державу. Ця людина, на яку вони напали з охоронцями, ще була з маленькою дитиною, з візочком. Ось. Ну і поведінка самих охоронців і його помічниці, ну, абсолютно ганебною.
Чому народний обранець у день пленарного засідання Верховної Ради перебуває у Дніпрі, а не в сесійній залі, та ще й з групою озброєних чоловіків, невідомо.
Це все якась божевільна історія, божевільна поведінка народного депутата, одного з керівників ще нещодавно фракції «Слуга народу».
На цьому відео засвітився такий собі Костянтин Цубера, один із бодігардів Миколи Тищенка. Саме він хапав під руки військовослужбовця того дня у Дніпрі.
Раніше чоловік працював охоронцем в одному із нічних клубів Києва, а також виконував силову роль у різноманітних рейдерських схемах, як от захоплення гаражного кооперативу у Голосіївському районі Києва. Тоді Цубера потрапив на відео, де рейдери спробували силою взяти приміщення, які перед тим оформили на підставні компанії та спілки. А це вже кадри з лівобережжя столиці, де громадські активісти роками виступали проти незаконної забудови паркової зони. І тут, як не дивно, Костянтин Цубера також був присутнім.
Я є один із співкоординаторів боротьби на Микільській Слобідці проти незаконної забудови. Люди його впізнали. Чому? Тому що у нас класна громада, у нас фотофіксація майже всіх пик, і не тільки, і приміток, там, татуювань і так далі. А у нас там, я вам скажу, з абсолютною відповідальністю, у нас, мабуть, були всі виходці з усіх бійцівських клубів Києва. Без перебільшення.
Іншого учасника нападу на військового у Дніпрі видало татуювання на руці. Саме за ним вдалося ідентифікувати ще одного охоронця Тищенка – Миколу Щегельського. У 2021 році цей чоловік облив червоною фарбою пам'ятник Степанові Бандері у Львові.
У мене таке враження, що Тищенко якби сидить і вибирає найбільш мерзенних <laughs> просто якихось людей, тому що він ще, по-моєму, тут служив чи вчився в Академії сухопутних військ Щегельський, і він вже після початку війни, та вже от війна з Росією тривала, і зрозуміло, що є якісь наші певні символи, герої, і він за гроші, і, можливо, навіть і плюс за гроші, і ідейно облив пам'ятник Бандері, що, власне, і показує всю його сутність. І таке враження, що Тищенку це сподобалося, він каже, ну ходи до мене, будемо разом займатися антиукраїнською діяльністю.
Тоді правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею про хуліганство. Суд визнав провину Щегельського та призначив йому 4 роки ув'язнення з заміною на 1 рік випробувального терміну. Юристи припускають, усієї повноти покарання підсудний міг уникнути за сприяння Тищенка.
На жаль, непрямі докази якогось впливу на діяльність правоохоронних органів з боку осіб, які мають певний державний статус та і вплив на суб'єктів прийняття рішень, ми можемо простежити, бо чомусь люди, які входять до близького оточення цієї людини, Та за ті чи інші речі уникають відповідальності, або вона там набагато дрібніша, ніж могла би бути в звичайному стані, як це є.
А це Сергій Савченко, ще один учасник заворушення у Дніпрі. Він депутат Полтавської обласної ради, обраний від вже забороненої партії ОПЗЖ, місцевим осередком якої керував Ілля Кива. Водночас, за словами експертів, ця людина відповідає за організацію спектаклів Тищенка у кол-центрах.
Він колишній тітушковод, безперечно, виходець силових, то я маю на увазі силу прям, в Полтаві. За моєю інформацією, він зараз працює в головному управлінні розвідки, служить в головному управлінні розвідки. Тобто, а опинився в Дніпрі в компанії тітушок і, очевидно, що працював на Миколу Тищенка. Є певна група людей, котрі надають такі послуги, на жаль, і в головному управлінні розвідки, і вони там були, скажімо так, керівництво їх в курсі було.
Ми написали офіційний запит до Головного управління розвідки із запитанням, чи перебуває Сергій Савченко у штаті або поза штатом структури, але на момент виходу програми відповіді не отримали.
Вы тут ответственный или кто? Здравствуйте. Я Анастасия, это я вызывала полицию. Представьтесь. Не знаете. Представьтесь, пожалуйста. Кто вы е?
Мы активисты.
Я пресса, я приехала на место преступления.
А це дружина Савченка. Із відео ви вже знаєте, що її звуть Анастасія. Але вона не журналіст, бо юридична особа, вказана на її посвідченні, відсутня у реєстрі засобів масової інформації. Натомість полтавські підприємці стверджують, що громадську організацію «Соборність нації» вона із чоловіком створила і використовує для рекету. Мовляв, під виглядом активістів і журналістів перешкоджають діяльності бізнесу, аж доки не отримують винагороду. Відтак звуки російського шансону, що жінка слухає у своєму авто, сповна доповнюють цю картину. На додачу у 2023 році Савченко став на захист церкви Московського патріархату, проголосувавши за звернення депутатів Полтавської облради до парламенту щодо внесення змін у закони про діяльність релігійних організацій в Україні.
Це шайка дегенератів. Там нема серед людей, які оточують Тищенка, от саме з його близького оточення, там абсолютно немає моральних людей. І більша частина з них це є антиукраїнські елементи.
Якщо Савченко – один із організаторів турне Тищенка по Україні в пошуках так званих кол-центрів, то силову підтримку, окрім власної охорони, нардепу надає компанія Ronin Security Group. Про це дізнаємось від військовослужбовця Олега Симороза.
У нього це ділиться на дві історії. Тобто, або це беруть з Києва, зі спортивних клубів, переважно, і вони всі разом з Києва цивілізовано вже бусами, разом з Тищенко колоною їдуть в певний регіон. Або вони так само підсилюються, тобто ще беруть з місцевих, куди вони їдуть, ще з місцевих спортивних клубів вони беруть додаткову, скажімо так, історію, і у них отака от збірна солянка їде.
За даними аналітичної системи «YouControl», співзасновником охоронної фірми є Олексій Мешков, депутат Київської обласної ради. Ось він разом із Тищенком на фото під час засідання парламентської тимчасової слідчої комісії в Івано-Франківську. А це вже відео з камер спостереження, де Мешков супроводжує нардепа в одній із поїздок по викриттю кол-центрів, або ж, іншими словами, вибивання грошей з бізнесу.
Це має бути уроком для наших виборців. Треба дивитися, кого обирають, бо його обрали кияни, мешканці Святошина, здається. І я думаю, що багатьом із них сьогодні просто соромно дивитись на людину, яка їх представляє.